Вітаю, люди добрі! Сьогодні в нас дуже цікава тема. Сьогодні давайте зробимо словник інфошахраїв. Будемо брати їх самі популярні слова і фрази і перекладати на людську мову. Так що запрошую, їдемо в парк, класна погода, поки літо, треба користуватися. В студії завжди зможемо щось дописати. Ну що, погнали по списку. Так як я говорив, буду підчитувати, бо дуже багато матеріалу і я навряд чи все сам запам'ятаю. Все-таки роки. І так, словник інфошахраїв, інфоциганів. Давайте на самому початку розберемося, хто вас дурить, хто нас пробує дурити. Політики дурять, чиновники дурять, але вони є малі діти по наглості ось напроти оцих всяких інфоциганів, інфошахраїв, інфобізнесменів, як вони це називають. Знаєте, оці всі суперуспішні блогери, суперуспішні самки, соски з Дубай і так далі. Як мене там буде сприймати YouTube, не так важливо, але на моєму каналі я завжди буду все говорити без купюр. От так, як я думаю, так як я знаю, на хлопський розум і прямою мовою. Навіть якщо в предложки не піду, якщо мене там YouTube буде ігнорувати, то мені поможете розвинутися ви. Так що лайкайте, якщо хочете правду матку прямою мовою. Тримайтеся, зараз спустимося в саму глибоку помийну яму їхньої маніпуляції і цього всього інфобізу. От з чого вони, як правило, починають? З такого так званого прогріву. Слово перше – прогрів. Як це починається? Вони показують, які вони нещасні, яке в них хренове життя, яке в них було хренове дитинство. Хоча, як правило, кого не візьми, вони всі, знаєте, з якихось таких маргінальних, але не, не бідних сімей. Чиновники, якісь там крадії і так далі. Як правило, ця вся шваль починає з так званих прогрівів. Що це таке? Вони починають постити в мережі, там по всіх інстаграмах, по стільній фігні, що типу, ось які вони були нещасні, там куча сліз, куча всяких прикладів, як їм в житті не везло, які, які вони нещасні, як їм погано. І оце так закидається, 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 які вони були в дитинстві погані, які вони були в дитинстві нещасні, як їх всіх обіжали, як вони не мали хліба. Знаєте, це стандартне явище, і кожен перший інфоциган це робить.
Прошу провірити. І так, перше прогрів. Його ціль – звернути на себе увагу і показати, яке було нещасне в них минуле. Дитинство, не дитинство, але всі вони з понтом пройшли через щось погане, через щось таке незручне, щось таке нещасне, куча сліз, куча жаління себе. Ну і після того, як вони поплакали, коли вони розказали, які вони були нещасні, вам дають офер. Так, запам'ятаємо слово офер. Це то, що вони типу зараз, то, що вони намагаються показати, як змінилося їхнє життя в кращу сторону, як вони в Дубаях сосати навчилися, як вони на джетах літають. Якщо знайду, то прикріплю, які ті джети і що вони орендують, і як воно все виглядає. Це дуже класно виглядає і дуже показово. Так що дивіться, десь тут буде щось покажу, якщо знайду. Коротко, це не джет, <laughs> це студія. Це приміщення оформлене під джет і так далі. Все, що вони показують, це є брехня. Все, що вони вам показують, це є в такій формі. Я вам розкажу, як зробити мільйон, заплатіть мені за то. І отак вони заробляють цей мільйон. Тому що насправді вони нічого не мають, насправді вони брешуть, насправді вони шахраї. Безпринципні скоти, але менше з тим. Показують вам, які вони стали хороші, які вони стали багаті, які вони стали успішні. Хоч насправді це все дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих процента брехня, що офер, що прогрів. Потім починається так званий лід-магніт. Запам'ятайте, лід-магніт – це то, коли вони перший раз показують тобі продукт, який хочуть тобі впарити. Так, це не продажі, це впарювання, впарювання лохам. Якщо ти не лох, ти того не купиш. А вся ця інфоциганщина, вся ця фігня, вона розрахована просто на довірливих людей. По-нашому, по-простому, на лоха. Так, ще раз кажу, люди мудрі кажуть, без лоха і жизнь плоха, але ти ж не хочеш бути лохом, правда? Лід-магніт – це то, що вони показують тобі. Ось, дивись, це я хочу тобі впарити. От дурачок, це то, що ти мусиш в мене взяти, це от я тобі показую мій товар. Ну який товар? Як правило, це ніхрена з нічим, але за дуже високу ціну. Хоч стоп, спочатку ця ціна невелика. Лід-магніт – це коли шахрай, коли це чмо, коли це безсовісне чмо пробує тобі показати перший раз товар, який він хоче тобі впарити. Так, впарити, не продати, тому що продати можна курку на базарі, продати можна машину, а це, що пробують вони тобі дати, це вони пробують тобі впарити. Тому що нормальна, притомна людина, і вони це прекрасно розуміють, За цю всю фігню гроші не заплатить. Звичайно, якщо ця людина не лох. Надіюсь, ти ним не є. Ну і обов'язково буде продаючий текст. Ще запам'ятаємо одну фразочку – продаючий текст. Це коли тобі впарюють таке, що місць мало, що скоро закінчиться оферта, що скоро закінчиться щось, мало товару, мало місць, мало пі ді еф-файлів, мало відосів. І ти ведешся, починаєш вірити, що ти можеш щось не встигнути, і віддаєш свої лишні гроші. В тебе їх так багато, ти такий багатий, ти їх роздаєш всім інфошахраям, ти їх ліпше задонать на зе ес у. А знаєте, як вони вас називають? От вас, лохів, які купляють це все. Вони вас називають ца. Ца бувають холодні і ца бувають теплі. Холодні – це яких треба розводити ще, а теплі – це ті вже, які платять гроші. Ще є таке формулювання «клієнт на гачку». Це, знаєте, вони типу рибаки ловлять рибу, а ви оця така, знаєте, бездумна тупа риба, яка просто клює на ту наживку, яку вони вам насаджують. А що це за наживка? Дивіться далі. От ти купив курс за сто гривень, думаєш, це все? Ні. Це тільки початок. Потім тобі будуть впарювати якісь більші левели, якісь левели до наставництва. Типу, зроблять з тебе там наставника, що ти зможеш сама щось там продавати. Прикинь. А за це заплатив вже не сто гривень, а дві тисячі баксів, наприклад. Що тебе там навчать, що тобі там дадуть? Ще один пі ді еф-файл і скажуть, так, можеш бути наставником. Буде купа крутих, буде купа мудрих слів. Хоча це ти можеш знайти в будь-якому мотиваційному відео на YouTube, яких мільйон. Але вони ж тобі це продали, і це буде поставлено як ноу-хау. І, вибач, людина так побудована, так побудована наша психіка, що ми навіть коли побачимо відверту фігню, за яку ми заплатили, в яку ми вложилися, ніколи не признаємо, що це була помилка. Тому що ніхто не хоче бути дурачком навіть перед самим собою. А ще вони обожнюють збирати всякі натовпи, гуртки, всяких, м-, всякі марафони, всякі конференції. Для чого? Елементарно, коли збирається куча ідіотів, ніхто один перед одним не скаже і не визнає, що він повівся як ідіот. І будуть грати розумного один перед одним. Це збирає аудиторію, це гуртує дураків докупи, і дураки більше платять. От в них є одна головна маніпулятивна формула. Біль, обіцянка, рішення. Як це виглядає? Твоє життя лайно, моє життя так само було лайно. А тепер я в Дубаях сосу чупа-чупс, Хочеш теж в Дубаях сосати чупа-чупс? Купи курс. Ось як приблизно виглядає ця маніпуляція. Ну і ще ефект секрету. Типу, ти цього не знайдеш в гуглах. Так, ти цього не знайдеш в гуглах, тому що, знаєте, Google відверту маячню блокує. А тепер, які бувають ці інфоцигани і інфошахраї? Вони так само діляться на різні левели, на різні рівні. Вищий рівень – це продюсер. Це той, хто вже зібрав навколо себе цілу кучку інфошахраїв, таких як він, і вже задає їм задачі і рулить ними. Знаєте, отакий каже, от ти відкриваєш чакри, роби так-то, так-то, ти розказуєш, як правильно сосати лідінці в Дубаях, ти розказуєш, як продавати успішний успіх і так далі. Це продюсери. Сама їхня висока планка. Під ними знаходяться якраз експерти. Це ті, які вам розказують про те, як відкривати чакри, як продавати успішний успіх, як заробляти гроші на пустому місці і як, нічого не роблячи, бути віп. Як правило, люди без освіти, без совісті, без якихось базових знань, просто багато впевненості, яку вони показують на камеру, і багато наглості. А ще під ними так звані активні. Хто це? Це ті, яким інфоцигани вже промили мозги, які сидять в них на гачку, і які їх захищають, постячи в соцмережі всякі схвальні відгуки про них. Це ті, які вже платять, це ті вже, які сидять на гачку, і ті, які вже є психологічно залежні від тих уродів, від тих моральних уродів, які себе називають інфобізнесменами. Хоча насправді це інфошахраї, з бізнесом це нічого спільного немає. Це спосіб шахрайства новий, який процвітає зараз завдяки інтернету. Тому що для чого ходити по квартирах, комусь напряму щось доказувати, за таке і сісти можна, а тут вони ні за що не відповідають. Ну і їхні фінальні трюки, щоб викачати ще більше. Слово апсел. Це коли ти вже купив щось за тисячу, тобі щось продали, тобі щось прогнали, тобі щось впіхнули. І потім кажуть, знаєш, за штуку баксів це ще не то. Щоб бути дійсно на вершині, щоб отримати справжні знання, треба заплатити десять тисяч. І люди платять. Повірте, люди платять. І ще обов'язково тобі наголосять, що доступ до цього віп, що за десять тисяч, є обмежений, що туди нема дороги всім, що ти ще маєш шанс ось-ось попасти на той супер ві ай пі курс. Хоча Цей курс закінчується цього тижня вже десятий раз. Тому що ти вже десятий лох, якому це говорять на цьому тижні. Ну і в більших, більше успішних шахраїв формується щось типу секти. Секти з людей, які насправді залежні психологічно стають від них. В них є закриті чати, закриті конференції, де збираються оці сектанти і куди заманюють нових людей. І ці сектанти вже починають казати, так, моє життя змінилося. Хоча насправді змінилося лише кількість грошей в них і в кишенях їхніх гуру. В них, звичайно, стало менше, або взагалі перестали там гроші водитися, а в гуру, звісно, зросли кошти. Для чого все це і робиться? Бачите, немає різниці між сектами інфоциган і релігійними сектами. Чи то свідки Єгови, чи то успішні успішисти, один хрен. Шукають слабих духом людей і підсаджують на то, що вони пробують пропіхнути. Ну, тепер ви приблизно знаєте їхню мову і як виглядає їхня діяльність. Там, де чути прогрів, значить шукають, кого вже віджарити. Там, де чути офер, ну, значить вже когось знайшли і продовжують розводити на гроші. Люди, ну, серйозно, ну вже ще хтось вірить в наш час, що щось може бути просто так, швидко і задурно. Невже можна вірити оцим шахраям і вірити в щирість їхніх намірів, що вони хочуть тобі допомогти? Насправді, ці шахраї, люди, це просто безсовісні люди, це злочинці. Просто колись вони ходили по квартирах і розводили бабульок на їхні пенсії, розказуючи, що вони там, не знаю, працівники собєсу чи там що там тоді було. А тепер вони в інтернеті мають більшу аудиторію і більшу можливість, і менше за це відповідальності. Тому що реально довести випадок шахрайства і заволодіння вашими коштами шахрайським методом, ну це не так просто. І їх стільки розвелося тепер, що і мінти їх дуже не чіпають. Тому що мінта зараз, самі розумієте, тим більше українського дуже легко купити. Ви знаєте наших чиновників, ви знаєте наших мінтів, ви знаєте нашу митницю, ви знаєте нашу корупцію. Особливо митниця. Ми ж з вами про митницю поговоримо. Маю кілька цікавих історій. Тому, люди добрі, розумійте, що успішний успіх – це успішний розвод, успішне шахрайство. Не будьте жертвами, не будьте терпілими, не будьте лохами. Давайте відсіч всі ці швалі. Бережіть себе, бережіть родину. Слава Україні! І Господь береже Америку!